Шановні депутати, будемо розпочинати. У нас голосування у нас є.
Багато.
Присутні. Шановні депутати, сьогодні у нас на позачерговій вісімдесят третій сесії присутній Рухар Петро Віталійович, депутат районної ради, е, наша жителька е, Яна Леонідівна, е, запрошена інспектор по землеустрою Тетяна
Депутат.
Вона депутат.
Володимирівна і депутат, ну але ж разом, начальник фінансового відділу Левченко Наталія Іванівна.
І ще у нас є?
І є присутня на сьогодні Приходня Галина, Приходько Галина Миколаївна, ПРАТ Мирогощанський аграрій.
Директор.
О, думаю, дивлюся, дивлюся, не бачила. Так, на вісімдесят третій сесії позачергової сесії є кворум, депутатів присутніх у нас є скільки було кворум?
сімнадцять.
сімнадцять, так кворум є. Тому оголошую розпочати нашу сесію.
Прошу сісти.
Шановні депутати, на вісімдесят другій черговій сесії Мирогощанської сільської ради, яка відбулася восьмого липня двадцять п'ятого року, було прийнято рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ПРАТ «Мирогощанський аграрій». Керуючись, керуючись, керуючись частиною четвертої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, мною, як сільським головою, було видано розпорядження про зупинення дії цього рішення, оскільки воно викликає обґрунтовані сумніви у його правомірності. Відповідно до розпорядження сільського голови Мирогощанської сільської ради від восьмого травня двадцять п'ятого року номер п'ятдесят чотири дріб нуль два нуль сім було утворено комісію з метою встановлення фактичного використання земельної ділянки комунальної власності, на якій розміщені об'єкти нерухомості ПРАТ «Мирогощанський аграрій». За результатами обстеження був складений акт від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року, який надійшов мені на затвердження двадцять першого травня двадцять п'ятого року, в якому зазначено, що площа, на якій розміщений виробничий будинок, хміль-сушка та складові частини об'єкта нерухомого майна, хмільні шпарели, опори, які належать на праві приватної власності, власності ПРАТ «Мирогощанський аграрій», становлять площу і розписують, розписую, розказую вам, хмільні шпарели, опори, орієнтовної площа двадцять вісім гектарів п'ять. Загальна площа, на якій розміщені об'єкти нерухомого майна, що належать до на праві власності ПРАТ «Мирогощанський аграрій», становить двадцять вісім гектарів п'ятсот сорок два двісті дванадцять га. У межах загальної площі земельної ділянки було здійснено вимірювання з частини території земельної ділянки, яка не охоплює об'єкти нерухомого майна. Зазначені частини території становлять